Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що корейці розстріляли своїх офіцерів та російських солдат та зникли на лісах Курщині. Перед цим вийшовши на наш спецназ розвідки починається. Вони ще повноцінно не розгорнулися, уже кошмарять росіяни, намагаються здатися. Крім того, корейці Кіма, які перейшли до ЗСУ, записали звернення до українців, де намагалися пояснити, що вони раби ситуації і обставин, і воювати проти нас не хочуть, але залюбки скинуть свій режим та підуть воювати у вільну Корею проти спільного ворога. Спочатку домігшись подолати Кремль, ми таке підтримуємо. Іван Яковина пише: дуже важлива ситуація зараз розвивається у направленні на фронт північнокорейських військових. Зараз уже з'явилися підтвердження з боку південно-корейської розвідки, з боку української розвідки. Відеокадри з'явилися тощо. Уже зрозуміло, що Північна Корея відправляє в Росію три бригади по 4 тисячі осіб, тобто 12 тисяч осіб. Загалом сила це серйозна, але не скажу, що катастрофічна, не така, яка здатна змести український фронт. Тим паче, як ви розумієте, у північнокорейців немає жодної мотивації, вони не знають історії конфлікту, немає жодного управління у складі російських військ, тому що корейська мова дуже не схожа на російську мову. У Росії мало хто знає корейську, і в Кореї мало хто знає російську. У північних корейців немає досвіду сучасної війни з використанням дронів. Як ви розумієте, якщо потрапляє зараз на фронт якась частина, яка ніяк не взаємодіє з дронами, яка не вміє з ними поводитися, то цю частину просто розкатають за милу душу буквально за 2 дні. На мій погляд, відправлення в Росію поки що не в Україну їх відправляють. Оцих 12 тисяч північнокорейських солдатів – це більше піарівська акція, ніж якась незламна сила, яка може щось серйозне влаштувати на лінії фронту. Але треба зазначити, що, мабуть, їх відправлятимуть в Курську область, де Росія досі займається по суті справи затиканням дірок у своєму фронті. Я так розумію, що північні корейці поки що не дуже прагнуть відправляти своїх солдатів саме на міжнародно визнану територію країни, щоб уникнути формальних до себе претензій з боку міжнародної спільноти. Я можу сказати, що ми допомагаємо відбити ворожий напад своєму союзнику, але ми ніяк на кого не нападаємо на чужу територію. Ми свої війська не відправляємо. Однак, навіть якщо північні корейці перебуватимуть на території Росії, Південна Корея дуже сильно напружилася. Що скажуть у Південній Кореї? Там прям пішов такий серйозний накат. А зараз вони кажуть, що збираються відправити своїх військових і розвідувальних спеціалістів в Україну, щоб вивчати тактику північно-корейських військ і допитувати північно-корейських полонених, якщо вони потраплятимуть у полон. Тому що я так підозрюю, в Україні теж не те, щоб дуже багато було фахівців з корейської мови. Яка ситуація? Північно-корейське МЗС викликало до себе російського посла у Сеулі. Його звуть Георгій Зінов'єв. Йому сказали, що Москва зобов'язана вжити негайних дій щодо виведення північно-корейських військовослужбовців з зони конфлікту з Україною. Також заступник міністра закордонних справ Південної Кореї сказав, що будь-яке військове співробітництво, що виходить за рамки стандартних постачань озброєння, рівносильне порушенню численних резолюцій Ради безпеки ООН, і Південна Корея сприймає це як загрозу своїй безпеці. Тобто південні корейці кажуть, що це капець, і так бути не повинно. Ми категорично проти цього, нас не влаштовує. Ми будемо вживати заходів у відповіді, якщо вся ця історія з відправленням північнокорейців в Росію не закінчиться якомога швидше. І поки Росія думає, що вони там збираються робити, Сеул уже сказав, що ми відправимо своїх розвідників, ми відправимо своїх спеціалістів в Україну. Чого бояться південці? Чому вони так сильно, так болісно реагують на всю цю ситуацію? Вони бояться того, що північнокорейські війська наберуться бойового досвіду. Так, половина з них загине, але половина, що залишиться, набереться бойового досвіду, навчиться літати на дронах, навчиться вести війну в сучасних умовах. Насправді, крім Росії та України, поки що це у світі ніхто не вміє, тому що тільки Росія і Україна ведуть зараз повноцінну дронову війну, і потім ці північні корейці повернуться назад у себе в КНДР, навчать там інших північнокорейських військових вести війну за допомогою дронів. У Північній Кореї армія в мільйон осіб, навіть більше. Якщо вся ця справа з мільярдом або 2 мільярдами китайських дронів, усі разом підуть на південь і зметуть не готову до дронової війни південно-корейську армію на раз-два. Плюс треба не забувати, що у Північної Кореї ядерна зброя. Ситуація справді небезпечна для Південної Кореї. Це небезпечніше, ніж гармати чи якісь танки. Це може бути навіть небезпечніше, ніж ядерна зброя, тому що три бригади, які вміють користуватися дронами в сучасних бойових умовах, вміють використовувати радіоелектронну боротьбу, всіляку дронову логістику, розвідку тощо. Це страшна загроза для будь-кого, для будь-якої армії світу. Зіткнутися з такою силою не дуже приємно було б. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.